Гей, Барбі. Я заскочу до тебе сьогодні.
Звісно. Я нічого не планувала. Звичайна грандіозна гулянка із Барбі, танцювальною постановкою, саундтреком. Тож забігай.
Я буду.
Рожевий хіт цього сезону, так само, як і пошук себе. Отже, Барбі – перший фільм, на який я пішла з батального дуету Барбігеймер. Багато хто досі вагається йти на нього, проте я фанатка Грети і очікувала чогось якісного. Напевно, ви вже бачили ці меми.
Um, what's a meme?
І чули, що це не просто рожева фантазія про ляльки Барбі, вечірки з блискітками та веселе кіно, а в ньому багато посилів та сенсів. Грета Гервіг в своєму стилі робить розповідь про жіноче дорослішання, самопізнання та суспільні уявлення про жіночність, як було в її попередніх двох фільмах «Леді Бьорд» та «Маленькі жінки». Фільм починається з невеликого курсу історії ляльки та омаж на космічну одіссею Кубріка. Це один з тридцяти трьох фільмів, на яких є відсилка. Ось весь список, яким поділилась режисерка. Потім нас занурюють у рожево-кольоровий світ Барбіленду. Саме тут проживає Барбі, Марго Роббі та всі її друзі. Барбі, Барбі, Барбі і, звісно, Барбі.
Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі!
Привіт, Барбі!
Живучи кожен ідеальний день у ідеальному світі, у компанії один одного. На кожному Барбі є свій Кен, тому що Кена без Барбі не існує, так? Є Барбі та Кен.
Привіт, Кене!
Та Кен. У Барбі є все, а Кени кенують на пляжі.
They're kenning all over the place. They're kenning all over each other. <laughs> They're kenning everywhere.
Отже, ви, мабуть, вже знаєте основний сюжет. Барбі – найпопулярніша з усіх Барбі, та сама стереотипна лялька в Барбіленді, починає переживати екзистенційну кризу. І в неї є дві проблеми. Думки про смерть
А ви колись думали про смерть?
і целюліт. Ах, так, ще третє. Пласкі ступні. Який жах. Я б ніколи не взула каблуки, якби мої ноги були такої форми. Каже Барбі про свої плоскі ступні, спотикаючись у високих туфлях. Такий їдкий рядок міг би викликати численні зітхання та закочування очей, якби його написав хтось інший, окрім Баумбаха та Гервіг. Але їхні сценарії завжди майстерно Покривали іронію товстим шаром щирості. Тож Барбі доводиться подорожувати у світ людей, щоб зрозуміти себе та знайти дівчинку, яка нею грається. Кен їде разом з нею, тому що його власне існування залежить від визнання Барбі. І, звісно, як буває в реальному світі, обидва відкривають сурові істини на шляху до просвітлення. І Кен в реальності зустрічається з патріархатом. Він в захваті, що вперше в житті його поважають, тому що він чоловік.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна і гостра штука.
Ні. Ні.
Ось і він. Лікарю!
Викликайте охорону.
І якби не ці формальності з освітою, то він би став ким завгодно вмить. Тоді як Барбі приголомшена суворою реальністю чоловіків, які правлять реальним світом та критикують її посил. Це переливання суворої реальності в яскраву ідеальну фантазію, що, схоже, наче об'єднали шоу Трумана та світ Спанч Боба, але створено крізь призму режисерки Гервіг. Більшість ляльок у Барбіленді мають однакові ім'я, але не забуваємо про Алана, якого я була рада бачити у стрічці, і він зіграє свою визначну роль у врятуванні матріархату. Також Мідж. І це дві зняті з виробництва іграшки, які досі тусять з Барбі та Кенами, але всі вони унікальні. Барбіленд такий же різноманітний, як і наш реальний світ, але на нього ніхто не звертає уваги. Тут немає символізму. Барбіленд – це просто ідеальна утопія, де Барбі може бути кожна жінка. Мене досі не відпускає монолог Глорії, людину, про свою абсурдність бути жінкою в цьому світі. Вона перераховує численні нереалістичні очікування, які покладаються на жінок. Тобі так і хочеться сказати, так тримати, girl. Грета зняла фільм про ляльку і перетворила його на коментар про токсичну маскулінність і сучасну жіночність, який одночасно веселий, сумний, розумний, оптимістичний і стильний. Геніальність Барбі полягає в тому, що в її сценарії є відповідь на все. Він наповнений гострим діалогом та глибоким розумінням людського досвіду, дослідження теми ідентичності, розширення можливостей і здійснення мрій з неймовірною чутливістю. Феєрія з натяком на роздуми. Багато роздумів.
She was a fairy.
Розповідь розгортається таким чином, що дивує та захоплює, залишаючи тривалий вплив на глядачів. Це на власному прикладі. Гервіг і Баумбах знають, що сказати цинікам Барбі, які критикують зовнішній вигляд ляльки, її потенційний вплив на дітей і те, як це може вплинути на їх сприйняття жіночності. Фільм твердо стверджує Барбі як феміністку і в той же час накладає бачення фемінізму від компанії Mattel задля заробітку. Режисерка без особливих зусиль поєднує елементи химерності, дотепності та самоствердження, створюючи фільм, який є водночас Розважальним і також змушує ваші мізки працювати. Увага Гервіг до деталей і її здатність вловлювати нюанси людських емоцій підносять Барбі на нові висоти. Цікаво, що всі ці фільми про Барбі двохтисячних років перетворились на щось визначне та складне, розказане простими словами. Акторська гра в Барбі просто неймовірна. Гервіг зібрала феноменальний акторський склад, який додає глибини та складності їхнім героям. Кожен актор чудово грає роль, занурюючи глядачів у світ, де втілюються мрії та прагнення. Їх хімія відчутна, додаючи до розповіді автентичність та емоційний резонанс. Усі від ролі Майкла Сера в ролі приятеля Кена Алана до Кейт Маккінон у ролі дивної Барбі, яку покромсали. Зізнавайтесь, хто так робив? Всі вони зіграли ідеально. І, звісно, є Роббі, чиї риси виглядають так, ніби її створила сама компанія Mattel. Хоча Гослінг безсумнівно фантастичний та кумедний у фільмі, Марго та Райан – дві ікони. Візуально-мистецьке чуття Гервіг виявляється наповну. Дизайн, костюми, операторська робота фільму захоплюють дух, створюючи візуально приголомшивий і захоплюючий світ. Кожен кадр ретельно розроблений, демонструючи прискіпливу увагу режисерки до деталей і її здатність створювати яскраву та чарівну атмосферу. Ні, ну ви тільки подивіться на це. Хоч у фільмі є засудження капіталізму, і тим часом цей фільм принесе великі гроші Mattel від популярності ляльки. Проте культурне враження буде тривати довше, ніж бажання на цьому нажитися. Сюжет дорікає чоловікам, які зараз керують компанією, за контроль над імперією, побудованою на образі жінки. Тож Барбі пропонує багато великих ідей для роздумів, але важкувато отримати конкретну позицію щодо будь-яких потенційних рішень, які від нас очікують після перегляду. Чи жінки повинні відчувати себе уповноваженими повалити патріархат? В це ненадійно віриться, коли сама Барбі, побачивши, як реальний світ ставиться до жінок, їде від цієї реальності до комфорту власної вигаданої безпечної гавані. Чи маємо ми бажати рівності для чоловіків і жінок? Основна ідея, яка звучить вірно як для Барбі, так і для Кена, полягає в тому, що вони обоє хочуть, щоб їх поважали та помічали. Барбі в реальному світі, а Кен у вигаданому. Але це так сумнівно продається, тому що без спойлерів ця ідея стає заплутана до кінця фільму. Зрештою, фільм служить суворим нагадуванням про те, що Кен – це лише просто Кен у вигаданій країні Барбі. У реальному світі він усе. Це жінки, які у реальному світі просто Барбі. Барбі можуть бути всім у вигаданому світі. І фільм мало нам пропонує щодо того, що ми зможемо зробити, спонукаючи глядачів боротися з цією темною реальністю, замість того, щоб повністю поринутися в неї. Як у треку Біллі Айліш до фільму «Для чого я була створена», що грає в титрах. Після перегляду не хочеться повертатися в реальність, але в нас є можливість поринути в ідеальний Барбіленд на сто чотирнадцять хвилин. Ідеальний, тому що там немає росіян. Дякую за перегляд.